Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як саме вам прийшла ідея і чому ви вирішили а, покинути політичну кар'єру та почати викладацьку?
Частково це було вирішено за мене, коли наша партія пролетіла на виборах, не потрапила до парламенту, постало питання, чим займатися. Зміни настануть тоді, коли буде критична маса нових людей, в тому числі молодих людей. Могилянка – один з кращих університетів. Запропонував, ректор погодився, що я читатиму авторський курс. Тому для мене це природно цікаво. Свіжий подих, от як свіже повітря. Тут набагато краща аура, ніж в парламенті, повірте.
Коли ось з'явилася інформація про те, що ви будете викладати в НаУКМА, а також з'явилася інформація про те, що ви будете працювати лише за одну тисячу гривень на місяць. Чи вистачає вам?
Ну, насправді, це не питання мене, Анатолія Гриценка, тому що все-таки мене дружина, головний редактор тижневика «Дзеркало тижня Україна», вона заробляє, є певні запаси. Це не проблема фінансового забезпечення нашої родини. Я скоріше задав про те, що не повинно бути у суспільстві таких низьких зарплат для вчителів. Переконаний, що суспільство має тоді перспективу, коли в ньому шануються принаймні три професії – вчитель, лікар і солдат.
Що найбільше ви цінуєте в своїх студентах і що би хотіли бачити в них в першу чергу?
Потяг до знань. Зараз е, в такому віці людина, як губка, вона в себе все втягує. Дуже хотілося, щоб цей час не був змарнований. Хочу, щоб молодь розуміла ключові проблеми і не боялася їх вирішувати. Тому під час занять, от зараз буде семінар, кожен, хто виступає, він буде в ролі або президента, або прем'єр-міністра, або міністра. І вони вже цього не бояться.